Розпаковка равлик Боба. А чого тут робите? А ти залишайся тут. Перша коробочка. О, дві вкусняшки і іграшки. Це Квін. Повторка. Друга коробочка. Знову такі самі вкусняшки. О, новий, якого я хотів. Так, і того, якого я хотів звати Груві, то мені лише одного не вистачає. Третя коробочка. Іграшок ще більше і більше. Іграшка. Повторка, повторка, то в мене є ось цей діджей Боб. А ні, коробочка! Якийсь вкусняшка апокаліпсис. Відкриваємо іграшку. О, ще одна Груві. Мені попались всі повторки і один новенький. Осей, осей. Ура! Ти хто? Я Груві? Ні, я Груві. Для поліція, но. В цьому відео мені попались Груві, Груві, Джиджей Боб, який в мене є. І ще мені попалась Квін, яка мені теж першою в минулому відео попадалась. Але в минулому відео вона не рахується за новеньку. Вона мені в минулому відео теж була як повторка, тому що вона в мене давно була є. То мені лише одного не вистачає. Але я не покажу, кого мені не вистачає. Це секрет! Вкусняшки! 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 Це мої вкусняшки. Стенд Озмо. Нам треба тікати. Ву. Ву. Мої вкусняшки! Озмо, ну! Пф, пф. А!